Добрий ранок, Міні-Купер. Сьогодні вдома, ми його помиємо, пофоткаємо. Їдемо сьогодні в гараж шукати гроші, називаємо це так, не шукати, а заробляти, продавати запчасті. Зараз тільки підождемо півчаса, щоб ручка розмерзлася і закрилася. Пам'ятаємо нашу ціль на сьогодні. З кожним морозом отака штука. Ну сьогодні такий морозик непоганий, тому а робота у нас на вулиці, хто не пам'ятає. Тому будемо шукати якісь, можливо, варіантики, десь позичимо, поїдемо, купимо. Або, ну і саме головне ціль нашого сьогоднішнього відео — продати запчасть на 10 тисяч гривень. Не знаю, правда, чи буде реально із всіх щоденного марафона це Ланос, Пежо і дві Ауді, із цих чотирьох машин продати на 10 тисяч. Ну а цілу розборку, якщо порахувати, то можна продати на десятку. Їдемо зараз в гараж, я подумаю, як його краще, мабуть, все-таки з цілої розборки треба продати на десятку, бо щось оці три автомобіля, чотири, вже не дуже. Самі такі популярні запчасті то вже забрали. Вже осталось мало. Да, вони ж продаються зразу, ми ж довго не держимо, не чекаємо. Ну, даємо таку, щоб забрали. Не думали і не шукали, де дешевше, бо тому що в нас саме дешевше. Прикольно, прикольно. Ладно, зустрінемося в гаражі, буду фоткати машини і викладати їх на сайт OLX, Facebook, все вам покажу. До речі, забуваю поправки по нашому бюджету. Навіть не поправки, а чому у нас такий бюджет? У нас маленький мінус, але це тому, що у нас ще є, хто пам'ятає, червону Таврію. Да. За нею скинула людина $50 завдатка. Каже, може десь будеш їхати з лафетом в сторону Вишгорода, привези. Тому нам ще 250 винні за Таврію, тому все нормально. Ну і міні-купчика сьогодні ми вже його помиємо і виставимо за 5200 на OLX, Авторія, може за 5, ми побачимо. І ще у нас ж дуже багато запчастин. Дуже. Три мотора не продано. Короб, та ти що? А, які 3-4 вже, це ж Мазда у нас. Бляха-муха, треба щось срочно продавати. Да. Їдемо торгувати запчастинами. Поїхали. І відкривай двері! Сильніше! Я сюди вилізу. Крімця. О. Ох ти що, який морозяка. Говорю, що ми сьогодні? Продамо запчастей трохи. То що, дзеркала? Питав, питав і пропав. Да. Вчора за дзеркала дуже багато. Та чоловік 10 вчора мені. Запитали, дзеркала чи електро, чи механіка, писав, кажу електро. Є відео, як вони працюють. І пропали. Рычаги питали, стойка, рычаг, погодимо з клієнтом, відпишемо. Питають, що за задню балку на Пежо, тільки чи там не терла права сторона. Та понятно, що ні, але треба глянути. Треба відписати, скинути фото. Давай трохи цього кузова подсунемо. Ні, та понятно, що балка хороша. А ну давай трохи цю жопу откинемо. Давай.
Так. Ой, сьогодні буде запчасті. Здоров. Короче, от Пежо, ну тут подкрилка вже немає. А ігор був подкрилок? Та ні, там нічого не черхало. Вот балка. А з другої сторони. О, тут, бач, є якийсь подкрилочок. Да. Нічого не черхало. А для колеса? Це ліве колесо, да? Даже по колесі нічого не видно. Це праве. Ой, там в Тараса біля пічки, конечно, лучше, чим удома. Йо-майо. Клас, тепленько. І сьогодні саме такий буде день. Ну треба виходити на вулицю, усе фото. Зараз підемо. Бляха, муха, ця кофейня. Я її продавати поки не хочу. До речі, там запропонували схожу. Я, можливо, куплю ще одну. Це такий маленький був спойлер. Давайте по фотки остатки, що пооставалось. Ауді. Отак, просто коротко. Коротко дві фото. Отакий Ланос. І закидаємо в групи. Боже, що тут робиться? Лада Калина. Задній там усилитель. Та ну що ми не продамо сьогодні на десятку? Не віриться. Тут даже бампер є. О, може ця штучка кому надо. Бо буду зараз питати. Приборочка з калини. Все треба людям показувати. Вони самі не знають, що вони хочуть. Вони коли побачать фото, що стан лучший, тоді вже захочуть. Сієру я навіть фоткати не буду, і цю фоткати не буду. Хіба тут аж двигатель на машині. О-о. Запчасті, запчасті, ні. Алло? Добрий.
Мазду 323 F розбираєте?
Розбираємо.
Ставить тросик газу.
Тросик газа? Ой, то це придеться вам, мабуть, подождати 2 дня, бо ще не зняли його. Але є, да. Можете написати на Вайбер, ми знімемо, я вам відразу передзвоню і скину фото.
Або ви напишете Вайбер, так?
Да, вам написати на Вайбер мені.
Добре, то я вам напишу, що там треба.
Да, що ви за тросика, да. Копійку фоткати не будем, це не будем. Там вже, до речі, Ігор виложив, бо Ігор теж вже на перегонки грає. Славута ця ні. Що, може. До речі, чого тут там чого не продано? Каже, за тросик капота дзвонить, а потім каже, а мотор, каже, єсть. <laughs> Йдемо знов до пічки виставлять. Алло?
Але ще забувся спитати, а то сам голий мотор чи буде з генератором, чи всі це так?
Ні, без навісного. Тобто там буде інжектор, ні, буде інжектор, буде впуск, випуск, але стартера і генератора не буде.
Без навісного.
Ну, стартер досі є, а генератор вже вчора відправили.
Ага. Ага, я понял, я понял.
Ну, а тільки стартера і генератора не буде, а пуск-випуск буде.
Добре, а кондиціонер, радіатор є ще?
Одну хвилинку, бо якраз в гаражі. Ігор, кондиціонер, радіатор є? Сюди на Мазду. Основний бачу є.
Ага, я понял, то рідкісні.
Да, бо ми...
Собі нині подумаю, вам напишу.
Да, добре. А за тросика я вам додам. Напишіть, я вам відпишу.
Добре.
Угу.
Тросик який, газу?
На газа, да. Не різав? Ні.
Ні, там він легко, в принципі, знімався. Чуєш, а ну давай попробуємо.
Назад? Давай. І так, OLX, оголошення. Активне є 9 штук. Калина, Форд виложив там якісь запчасті, мов кому надо буде двері. Таврия, Славута, Лянча, Митсобиси і тут Мазда, Пежо, Пежо і Мазда. І ще, тільки-тільки пліпнуло, ось тільки що. 1210, ось 1210, 10 500, це той самий залишок, який скинули мені за Таврію червону. Людина просила мене, щоб я йому її доставив лафетом, але поки мене туди маршруту немає, туди як на Бориспіль їхати, буде визивати евакуатор. А ми зараз будемо йому її грузити. Ось передзвонює. Алло?
Да, все, закинув.
Да, есть. Все, зараз я визиваю евакуатор, і він через час буде в мене, виїде, тобто, і я вам скажу, що як скину фото, відео і цей.
Хорошо, так вам геолокацію скидувати, чи він уже так по адресі приїде? Все, добре, дякую тоді, на зв'язку.
Да, добре, добре. Так, тоді, бляха, визиваємо експреса, ми рахували 1900 експрес. Блін, ну людина заплатить 1900 за експрес-евакуатор.
Я вас слухаю, доброго дня.
Да, тільки що рахували евакуатор, 1900 був.
Так, да.
Може якусь сотню скинете і поїдемо.
Ну, 1800 зроблю, менше, на жаль.
Хорошо, хорошо, давайте, давайте, да.
Підійде, давайте 1800, будьте на зв'язку, водій буде виїжджати, зателефонує. Очікуйте, будь ласка, водій набере вас.
Да, дякую, ждем, ждем, ждем.
Угу.
Все, чекаємо евакуатора, погрузимо сьогодні ще Таврію дамо. Добре, що наш бюджет вже щось капнуло, хоча б навіть за цю Таврію, яка була під задатком 2 неділі. Прикольно, прикольно. Так, що там? Розбирається. Знімемо колеса потім, да? Балку завеземо на сьогодні, відправимо.
Що?
Угу. Ти щось продав чи ні?
Ще поки мовчать.
Мовчать? А я продав приборку на лянчу. І балка, ну ще поки не скинули гроші, а з лянчу вже скинули.
Скільки?
Балка 3000. Так, ідемо, Таврію загрузимо. Ще продаємо, продаємо. До речі, пишуть. Просто сижу і відписую всім на запитання. Я вам зараз покажу, де мій OLX. А, це адреса. Я написав 1000, але 800 гривень. Ну, поторгувався людина. Це приборка на дачею. 3000 балка. Я потім покажу скрін з карточки. Це я вже скинув. І покажу. Так, блін, треба, мабуть, не приїде. Бу-бу-бу-бу-бу. Відкриємо йому ворота шире. А це забирати, а це по Таврію. Да, оцю таврушечку. Коротше, я сьогодні поки продав дуже мало. Якщо чесно, більш займався. Та хорош, вставайте там. Та вставай, вставай. Погрузим, продовжимо розбирати. Ой, скільки воно тут стояло, капець. Скидайте зараз закотим. Там вона так ходиться рукою одною. <laughs> Да. Да, лапи розкидуй, да і все, зараз подкотим. Все. Там вона зараз вирівняється, давай. І... Все, чіплять за що? Та там есть. Да. Не, воно видержить. Поехали. Уи. Взлітаю. Уи. Передача. Ключ в замку. Тримай техпаспорт. Адреса у тебе є? Це свого номера я скину цьому чоловіку. Потім набереш його, коли... Це техпаспорт в тебе там, да? Добре. Все, удачі тобі. Давай. Так, на одну проблему менше. Приборка з лянчі знімати. Ага. Ей, як тебе відключить, так мало місця. Ох, тут проводов, ну я нафіг. Ого.
Вот это жесть. Ага. О, кілометрову приборку сняв. Що це за жестяк? Щоб ви розуміли, приборка яка. Метр. Так, ідемо на рахунок балки. Ні, прикольно. Ціленька. Тарушечка уїжджає. Пока. Прикольна була історія, окрім заробітків. Ні хрена ми на той Таврії не заробили. Да. Може, хоч на запчастях заробимо. Знімаємо балочку. Мінус колеса. І що, за радіатори? Нічого не питають. Ого! Вона ще така важенька. Так, куди ці болти? Пежо. Сьогодні поїде, коли зроблять оплату. 3 3800 поки. Блін, я вчора зря оцього продав на Мазду запчасті. Так би вже було б до 5. А ти продав щось?
Так а я що, блядь, виставив тільки то, що питали у OLX, що за потолок, коли я зніму тут.
А, потолок, да? Точно, потолок питали ще. А, до речі, там ще ж питають. Опача, OLX смс-ка. Давай, що там? Люкануло? Люкануло. Блін, ну ладно, ждем, ще включимося. До вечора ще щось треба точно продати. Так, друзі, я знов біля цієї лянчі. Відос грузиться, ні? Понятно. Знімав людині петлі капота, просили.
Аморт, цей то.
Не держить. Коротше, виставив свій інстаграм диски, зробив сьогодні акцію.
17 диски. БМВ.
3000 гривень. І поки нуль результату.
БМВ.
У нас майже 5 година вечора. <laughs> І ми не вклалися продати на 10 тисяч гривень. Щось там Ігорьок переписується, переписується. Ну, щоб ви розуміли, 10 людей пише, питає, просить фото, фото скидаємо і пропадають. Не то, щоб не устраювала ціна, ми готові поторгуватися, чи фото, чи стан. Просто якось так. І це не важно, яка машина. Чи то Таврія, Славута, чи то там якісь, неважно. Просто от здали зай. Мабуть, думаю, на що воно їм треба. Друзі, 5 година вечора. Хочу надіслати повідомлення за диски, да? Да. Сьогодні за диски <clears throat> я виложу ті на Пежо, коли будуть відео. Вже відео на каналі. Прийняти. Вже я тільки що опублікував для вас перший наш відос. Ми знімаємо вже з запасом і вже ви можете наблюдати. Сьогодні тільки-тільки-тільки опублікував Range Rover 12 хвилин тому. Заходимо на мій канал, мої відео, і ось тільки 21 серія. Да, ми знімаємо це з запасом. Щоб там не було якихось там, можливо, маніпуляцій, що тебе все купують тільки підписники і тому подобне. Ні. Оці вся приборка, я навіть не знаю, хто це такі, це люди з OLX. Що у нас по OLX, до речі, оце він же і пише, а це те, що скинув мені за приборку, він же петлі багажника. Полетів на YouTube. Давно пора.
Субота, 5 годин вечора, я продав на 3800. Ну, ще за петлі питають, і там ще, можливо, до вечора підуть диски. Ігор не каже, не признається. <laughs> Ні-ні, він просто ще досі веде діалоги. Я рахую, продажа — це коли або є задаток на карті, або є реально серйозна людина за адресою. Ми зустрінемося в цій серії тільки завтра. Якраз завтра у нас сьогодні субота, 8, завтра у нас неділя, і я не планував по неділях робити, а я особо робити і не буду. Я буду викладати оголошення, поновляти, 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 вести діалоги, адреса, і просто після обіду приїду, відзнімуся на хвилин 15-20, зроблю кучку, отаку ми будемо відправляти, ось на таку суму ми продали за 2 дня. Ну, бо за один день не розчитав я свої сили. <laughs> Назвемо це так. Тому все, друзі, я їду додому, п'ята вечора, опубліковую всі оголошення, зараз через півчаса буде темно, а зустрінемося уже завтра, після обіда. Сподіваюсь, ще щось будемо відправляти. Я думав, коробку за $200 за Пежо порвуть, но не порвали. А, до речі, оцей, хто за балку просив оці резинки уплотнительні йому. Та на, безкоштовно, мені не жалко. Задніх дверей. Він просив одну праву, а я йому дав і праву, і ліву. Тримай. Цих запчастин, звісно, капець. Ай, світ знову ми не попроводили. Фух, капець роботи. Друзі, включимося через секундочку, а для мене пройде ніч. Новий день, але та сама серія. Ну що, їдемо в гараж, оправдовуватися не буду, не зробили ми вчора за день 10 тисяч, але вчора же ввечері і повідписували остальні. Зараз ідемо все согласуємо. Ну як согласуємо? Все-таки прилетіла оплата за балку задню Пежо 3000. Надумали на стойки на Мазду з рычагом, бо вони вчора думали, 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 на вечір написали, да, давай. І ще одне замовлення, всі двері Лянча Дедра. Зараз треба їх відфоткати, відсняти і закинути відео показати. Ну, не зробили ми за день 10, зробимо за два. Що хочу сказати, от саме такі графіки нас і збивають з нашого щоденного відео, що деколи 2 дня іде в одну серію. Сьогодні ще й неділя, але таке сонечко. Їдемо в гараж, покажу вам запчасті, повідправляємо і буде прикольна сьогодні серія. 2 дня в одній серії. Поїхали. Так. Нікого немає. Просто пусто. Іди розбирай, бери, що хочеш. Що по нашим замовленням зараз розкажу. Четверо дверей. Лянча Дедра. 4500. Четверо дверей, заднє стекло і там права фара, ну вона така не дуже, а ліва взагалі розбита. В людей машина після прильоту, тому наживатися ніхто на цьому не буде. Я лянчу купив за 3000 гривень. Це буде по серії про розборку, де більш детальніше. Тому в людей таке горе, звісно, і тачка постраждала. Ну нічого, трішечки заробимо. От і все. Нам більше що? Нам більше нічого не треба. Так, що у нас там? Квадрат, да, якийсь? С первого раза. Получилось. Все, раз не получилось, ну ладно. Я ж знав, що там на 10. Раз. Два.
Так, есть, есть. Крыло надо снимать. А крылу тут... Крылу все одно хана. Кручуємо. Треба закрити. Оп. Есть. Другі двері. Та, ще 15 минут і ми розберемо. Йдемо міні-купера пофоткаємо. Ой, зараз пофоткаємо і виложимо. О, і прийшла оплата 4500, двері і стекло. Не дознімав. Ось він мене общається. Він ще люка хотів, але люк мене механічний. Я йому двері показував, тому двері під ремонт, покраску. Да, так. Сьогодні треба зробити відправку. Красиві фоточки. Сюда. О! <laughs> Задню здавав. Оце буде крута фотка. Ще трішки салончика. Під капотом надо? Не надо. Холодно, капець. Поїхали дознімати замовлення. Фоточки тобі закинув, виставляй. Будуть дзвонити, скажуть, це моя машина, хазяйська, постійно я власник, чуєш? Все, пока. Все, міні-купер залітає на продажу. Будете дзвонити ви тепер не мені, а ній. Вона на ньому їздить, буде розказувати вам, показувати. Мені є чим займатися, у мене є робота. Мені ще двері треба знімати. О, Тарас приїхав. Тарас! Привет! Так, дорозбируємо далі. Так, тут а що у нас? Та сама історія з крилом. Це все-таки краще зняти. Це все-таки хана йому. Ой, короче, що я можу сказати? Двері не проблема. 2 минути і цей. Но з стеклом є нюанс, як завжди. Не знаю, сюди ножика пхати може не будемо. Або стекло знімемо не сьогодні. І зараз попереджу хазяїв, що відправлю завтра. По-перше, сьогодні неділя не хочеться з цим стеклом. А по-друге, тут ця резинка пересохла просто взагалі. О, ні, це буде довго. Стеклом буде довго. Так, я зараз зніму відео, попереджу, що відправлю завтра. Да, я їм таку скидку зробив з ручками, з стеклами, з усім двері. Оце стекло, да. Але відправлю все-таки завтра. Завтра днем ми його виріжемо і це завеземо окремо. Та одно мені воно все зараз не влізе в одну посилку. Йдемо зараз в гараж, відправимо те, що теж вже оплачене, те, що зняте. Да, так ми, мабуть, і зробимо. Так, записав їм відео. Ігор пише, що чи я в гаражі. Звісно, в гаражі. Работаю. Чи можна завтра відправити? Зараз запитаємо. Блін, може їм горить, звісно, воно. Що за наклейки? Да, відправимо сьогодні ті закази, що були вчора. Що ми маємо? 10 тисяч за день не вийшло, Вийшло за два. Полтора даже. Даже десь 800. 4500 оплатили двері лянча, 800 тож уже на карті приборка, 3000 балка на Пежо на карті і 2500 OLX доставка ще не на карті, але є адреса. Відправляємо це Митсобиси, ліва сторона, рычаг, стойка, а Мазда, кажу, Митсобиси. 10 800. Завозимо це на почту, завтра лянчі двері завеземо. І ще 10 800. До нас приїхала посилка на джет, проводка, панель і пічка. Зараз заодно заберемо ту посилку. Коротше, ми оце все обміняли на проводку на джету. Зараз покажу. Лізло, ні?
Ні.
Капець. Палка на Пежо тяжеленно. Давай завеземо і заберемо запчасті на джету. Поїхали. На почті одне відправили, друге забрали. 8 тисяч гривень. Печка, проводка і панель приладів. Ой, якось так. І ще, до речі, поки відправляли посилочки, покажу, покажу, покажу. Походу, зараз прийде предоплата за титанові диски 3000 гривень. Пише, чи 200 хватить предоплата. Там йому скидав фото і так далі. Ну, хоча б 500 гривень предоплату. Ну що це за 200 гривень? У неділю зараз вези, а ти потім їх не забереш. І куди мені тих 200 гривень? Правильно? Поїхали додому. Так, друзі, 200 доларів і у вас такі сторіс. 200 доларів і у вас ще плюс 2 дня лишньої роботи. Отак продається проводка. Одрізана від кузова, а Льохі прийдеться це все клепати. <laughs> Ох, Льоха охренеє. Дальше. Приборка, тому що та неправильна, ми її повернемо на розборку з фішкою. Там фішка не така, там дві маленьких, а тут така стоїть. І в мене в джеті така сама стоїть. Вони, оказується, продають, якщо приборка, то з фішкою. А фішку де вони беруть правильно? Одрізають з проводки. Тому, а, диви, да. Тому це треба буде Льохі скрутити. Це тако. Предохранителі є. Оця коса пішла під капот.
А чого вони так похабно отрізали? Нормально не
Ну, а як одрізати по-другому, да. А там фішки я не знаю, це ж дальше підкапотна проводка мова йде. Ну якось так. Ну і пічка. Пічка з, до речі, прислали добре, що з цією резинкою, бо вона поплавилась, а я не хотів ту дирку між салоном оставляти. Пічка з радіаторами, кондиціонер і цього. Але без моторчика, да? Да, без моторчика, але моторчик у нас є. Хоча я заказував пічку в зборі. Ну ладно, ладно. Ну да.
Спасибо, що радіатора прислали.
Ну да, так добре, що радіатори, да, прислали. Ні, так може друга ціна була би. Коротше, отака сьогодні вийшла серія. 10 800 продали запчастин, може зараз ще за диски. Блін, чому так довго відписують люди? Кажу, так що, бо ж буду додому, з гаража додому їхати, сьогодні неділя. І пропав, не відповідає. Таким людям, якщо у когось сторінка така без фотографій, без нічого, то вибачте, я ну не хочу відправляти, бо тому що це може хтось прикалується. Просто з Ютуба прийшов поприкалуватися. Да, є такі діти, що пишуть і не забирають посилки просто так, навіть не мають машини, а заказують запчасті. Тому такий сьогодні день. Ми все підготували до завтрашнього. Завтра буде цікаво. Та завтра буде цікавіше. Тарас, ти чуть не попав на бабки. Оце стоїть, як твоя Таврія. <laughs> Так, давайте занесемо це у гараж. А ми зустрінемося з вами уже завтра. До завтра.